І так, всім привіт. Опять <clears throat> до нас приїхав Pocophone. Це у нас Poco X три Pro. Е, телефон приїхав з міста Вінниці від Ігоря Олександровича. Ігор Олександрович, вам привіт. Дякую, що звернулись за ремонтом вашого телефона. Ви вже до мене звертаєтесь не одноразово. І я наскільки зрозумів, ви теж ніби займаєтесь там ремонтами чи чимось іншим. Ну, щось з цим зв'язане. Попередні ремонти, напевно, вас влаштовують мої, да? Так як в мене ремонт з гарантією, недорого, все як повинно бути. Телефон приїхав ось такою проблемою. Підключаємо, бо він посаджений, ніби запускається. Але є одне но. І це но таке, що він випадає в ребут. Ось, нажав на кнопку. Логотип Poco. Зараз поки загрузиться. Я його ще не розбирав, тому чесно скажу, я й не знаю, що там. Але із впевненістю можу сказати, що буде робитись діагностика. Що, бля, даже засвітився. О, все. Дисплей побілів, все. І більш нічого. От ось такою проблемою. М-м, проблема схожа на декілька варіантів, так сказати, несправності. М-м, перша, так як всі більшість майстрів говорять, що відвал процесора. І є ще один варіант, но <clears throat> на відео я цього говорити не буду, тому що нас дивляться деякі інші особи, які потім себе на весь YouTube розповідають, що вони супермайстри. Тому не буду я цього на відео показувати. Ну, насамперед буду розкручувати кришку, оглядати плату, робити заміри. А далі все скаже мені тестер, що і як. Розібрав телефона, вийняв плату. Як видно, плата шістсот двадцять вісім. Плата ще ніким не купана. Це радує. І все чудово. Тепер почну робити заміри. Спочатку з цієї сторони плати. Що вони мені скажуть? Ну, мені більш чомусь так ай, кажеться, що потрібно буде робити ще, знімати цей екранчик і під екранчиком теж робити заміри. Ну, якось так. До речі, велике дякую колезі, який мені е, присилав телефони теж на ремонт і подарував ось такий боксик. Роман, вам спасибо. Корисна штукенція. Ось розібрав, коротше, все поскидав сюди. Ось тут у нас от є оперативні пам'яті робочі. Коротше, ця вся трахамудія. Вкинув модульок сюди. Це, до речі, модуль від А п'ятдесят один. Ремонтував. Ну, як ремонтував, ще ремонтую, коротше, можна сказати. Теж треба накатати його. Ну, це зараз відео не про А п'ятдесят один Samsung, а про Pocophone. І ще раз хочу сказати спасибі Романові. На даний момент, поки він щось не присилає вже на ремонти, напевно, вже самі справляються. Це, можна сказати, даже добре, тому що, ну, так як зараз в більшості майстрів роботи поменшало, то, напевно, вони самі справляються з роботою і вже не присилають мені на ремонт. Ну, це таке. Хай. Хай самі ремонтують, але все ж таки спасибі за бокс, да? <laughs> Це так чисто по-людськи. Ну, якщо треба буде, то звертайтесь. Будемо вам ремонтувати телефони. Це таке.
Ей, так, що по платі? Та по платі нічого. Зараз буду робити заміри, тоді вже висновки робити. Якось так. Продовжую далі. Поробивши заміри з цієї сторони плати, е, було вирішено ще зняти екраніровку і поробив ще з цієї сторони і вирішив, що потрібно все ж таки катати процесора, тому що відвал присутній був, і це необхідно зробити. Зачистив плату ось трошки. Ну, не трошки, нормально зачистив плату, приготував все. Трішки ось зачистив процесора. З цієї сторони так. Теж зачистив. Все нормально. Зараз буду накатувати на процесор шари і усаджувати на своє місце на плату. І повинен телефон вже працювати. Повинен, верніше, замигати ось де. Десь тут лампочка є, коротше. Все ось тут. Де? Щось я, блін. Або ось тут. <laughs> З цією лампочкою повинен почати мигати. Що все путем. Хоча буває, що вона і не мигає в деяких там случаях. Такі бувають нестандартні випадки, що лампочка ця не мигає, але садиться оперативна пам'ять і телефон працює. Якось так. Ну, процесора вже ось накатав і усадив на плату ось так. Всадив, трішки, блін, переборщив флюсу. Ну нічого, це все одмиється. Щас. Ух, навіть попробую показати. Чесно скажу, замірення ніякі не робив. Ей, на коротке не провіряв.
Хреново одною рукою і защолкувати. Щось у мене вже впали ці навики. Ось так. І ох. Беремо зарядне і приєднуємо. І дивимося. Світлодіод заморгав. По ідеї, так як і должно бути. Та хоча воно так і должно бути, йомає. У мене то не вийде. Хоча буває. Ну, це таке. Ну ладно, зараз ще оперативку накатаю. І потім вже покажу вімкнення телефончика. Продовжимо далі ремонт покафона з цього шість сто двадцять вісім. Встановлено вже оперативну пам'ять, процесор припаяно. Плата ще ось така. Я її ще не мив, нічого. Зараз будемо перевіряти. Беремо свій перевірочний модуль. Защолкуємо шлейфи, як я завжди закручую ось тут гвинтика, ну, так, щоб плата не вивалилась. І наж... защолкуємо акумулятор і приєднуємо до зарядного устройства. Дивимось. Логотип Poco бачимо. Це в нас радує. сто відсотків батарея. Нажимаємо на кнопку вімкнення. Вібро пішло. Телефончик запустився. Можна сказати, да? Почав запускатися. Поки ми сложимо. І чекаємо. Загружатися він буде довго, тому що це перше вімкнення після ремонту, тому поки поставлю на паузу. О, хопа, даже недовго, шикарно вообще.
Якраз. Ага, у нас тут є графік. Парольчик. І... Я написав людині, ну, поки місць, чи є тут пароль якийсь, ну, поки місць людина ще не, не написала пароль, тому я не знаю. Тому надасть людина пароль і буде все, потім зможу я перевірити. Ну, можна сказати, по факту, думаю, що все працює добре тут. Тому що звук, ой, блядь, до речі, є звук, то був вимкнений звук, то не чув. Тут то не було звуку запуска. Зараз ось повинен бути. А його чомусь. Не знаю. Щось він геть тихенький такий, блядь, ще уб'ю свого модуля. Ну, взагалі то, блін, батарея тут заряджена. Дадуть пароль. Далі буде. Там видно. Протестую камери. Зв'язок. Хоча я думаю, що Wi-Fi можна вімкнути. Що тут я ще зможу перевірити? Ну, ліхтарика, тому що камери не вставлені. Ось Wi-Fi знаходиться мій. Тому повинно бути все добре. Тоді покажу результат пізніше. Прислали від цього телефончика пароля, його вже ось підложив трошки. До зарядки ось приєднав, тому що е- слабий заряд трошки, да, ось тринадцять відсотків. Е- камери, зв'язок, все перевірив. Нюансів по ньому нема ніяких. Не було, як завжди. Усадка з першого разу. І все по феншую. Коротше, якось так. Тому, якщо кому потрібно, пишіть в Телеграм.
Будемо домовлятись. Відсилайте ваші телефони на ремонт. Ремонтуємо Redmi, Poco, Samsung та інші моделі. Тому якось так. І всім пока. До слідуючих ремонтів.